Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні мова піде про аромати на спеку. Якими ароматами я користуюсь вже зараз в травні, якими планую користуватись, ну і взагалі, які аромати дуже гарно звучать в спекотну пору року, деякі освіжають, а деякі просто чарівно розкриваються. Але спершу, поки я почну розповідати вам про ці аромати, я відповім на питання, яке мені досить часто задають в коментарях. Це мої пусті флакончики, аромати, які я закінчила. Отже, аромат, який я закінчила буквально таки на днях, вчора-позавчора, це аромат Prada Candy Night. Дуже смачний, гурманський, він мені нагадує ірис, нагадує мені якісь козинаки, нагадує мені цукерку Тузя. Там такі були, трошки я відчуваю в ньому соняшникове насіння, я не можу від цього відчуття позбутися досі, вдихаючи з флакона. Я в ньому чую трошки от такого соняшникового насіння. Коли я служила в Дніпрі, то там весь час було чути запах маслобойні. От в мене асоціюється тоненький аромат цього соняшникового насіння з карамелью, з ірисом. Тому цей аромат мені нагадує цукерки Тузя. Аромат класний, але мені якось його було недостатньо. Недостатньо його інтенсивності і тривалості звучання. Я весь час ним поливалась, поливалась ще, і <laughs> тільки тоді він мене задовольняв. Але от на днях мені зробили комплімент на цей аромат, було досить таки спекотно. І мені сказали, що я дуже смачно пахну. От, так що шлейф в нього є, <laughs> але є він, якщо у вас або тепла шкіра, або якщо у вас холодна шкіра, як в мене, то треба її якось розігріти, скажімо, на сонці, як це було в мене, або якимось там фізичними навантаженнями. Ну, одним словом, щоб температура тіла, <laughs> температура шкіри, з якої буде випаровуватися аромат, піднялась. В піраміді заявлений ірис, гіркий апельсин, неролі, ваніль, баби тонка, пачулі. Ну, я вже сказала, для мене це казінаки, соняшникове насіння з карамелю з ірисом. Виправдання цього аромату, я хочу сказати, що він більш стійкий, ніж класична Прада. У мене був пробничок класичної Пради Кенді. Так оцей, хоч в нього якась є стійкість, інтенсивність, то й взагалі був тихесенький-тихесенький. Думати про те, що то була підробка, не можу, бо то був просто пробник. Просто така інтенсивність аромату. Отже, перший мій пустий флакончик – це Prada Candy Night. Потім ще взимку я закінчила аромат Perles de Lalique. Він мені чогось дуже-дуже зайшов отак Лютий березень. Мені дуже подобається його ця камфорність, хоча там камфора не заявлена, і я нарешті почала в ньому чути троянду. Але що я хочу сказати про цей аромат, він дуже класно охолоджує, тому я його вам покажу трошки пізніше. Я купила другий флакончик цього аромату, купила другий флакончик, бо мені подобається його така троянда. Вибачте, <laughs> у мене балкон відкритий. Троянда така з кубиками льоду, з камфорою, троянда в якомусь холоді. Оцим він мені сподобався. Це в нас Lalique Perles de Lalique. Флакончик я закінчила. Ну, у мене був він не повний, але ж захотілося купити другий. Ще один аромат, який я закінчила, це, не зважайте, що в нього такий вже відломаний флакон. Я його купувала в 2013 році. Тобто цьому флакончику вже 10 років. Ну, я хотіла його трошки витерти і відламала йому <laughs> червону частину флакона, відламала йому. Це такий складний аромат, досить гіркий аромат. Декому він нагадує якийсь мило-шампунь. Мені, до речі, в мене теж така є асоціація, мило-шампунь. Це Moschino Cheap and Chic. Я розумію, що вже в такому форм-факторі його не впізнати. Тут була така в неї червона блузочка і в неї ще є голова. Не буду вам читати піраміду, вона ні про що тут <laughs> не свідчить. Ну, він мильний, гіркий, не буду його повторювати, хоча в нього шлейф дуже-дуже гарний. Але, чесно, за 10 років мені цей аромат... Тут в мене ще декілька там краплиночок лишилось на дні, якщо мені дуже захочеться нагадати собі про цей аромат, то тут ще декілька крапельочок є невеличких. Але я все-таки вирішила, що не буду його повторювати. Я зараз пішла, так би мовити, в мене тенденція скоротити свій парфумерний гардероб в сторону тільки тих ароматів, яких я люблю, бо я бачу, що вони не витримують конкуренції. І четвертий аромат теж можна вважати пустий флакончик, ну тут краплинка буквально на дні. Ну, для мене це на один-два рази від сили, один-два рази від сили. Це Antonio Banderas Diva Absolute Seduction, Queen of Seduction Absolute Diva, я перепрошую. Ну, гарний аромат, але, якщо чесно, я б його теж не повторювала, він вже для мене не дуже актуальний. Він нагадує Yves Saint Laurent Black Opium. У нього є така, але він більш фруктовий. Тут є груша мандарин, геліотроп, жасмин самбак конвалія, бензоїн, сандал, пачулі. Мені він дуже-дуже-дуже нагадує Yves Saint Laurent Black Opium. Але я не буду його теж повторювати. Він такий, ну, солоденький, смачний, солоденький, гарний. Таку нагадує трошки каву з вершками, і трошки з фруктами, але, знову ж таки, не буду його повторювати. Зараз вам розкажу про мої нові аромати або не нові. Одним словом, ті, які дуже, на мою думку, класно підходять на спекотну пору року. Так от, <laughs> до мене приїхала якось кума в гості в госпіталь, і я її обійняла і кажу, що так приємно від тебе пахне. Вона каже, нічого. Я кажу, не може такого бути. <laughs> У мене нюх як в собаки. А вона каже, ну, можливо, це Moschino Love Love. I love love. І от тоді я зрозуміла, що от я би хотіла собі якийсь такий аромат, якийсь такий, як сказати, ну, не банальний цитрус. До речі, він не банальний цитрус, він досить цікавий. Ну, що я хочу собі якийсь такий легенький цитрусовий аромат, але він не просто там водичка з лимоном, він набагато цікавіше і складніше. В ньому є, крім цитрусів, цитруси тут грейпфрут, апельсин, лимон, червона смородина, цукровий тросник, конвалія, чайна троянда, кориця. Ну, він на старті цитрусовий, а потім він стає дуже-дуже ніжний і дуже він гарно сидить, незважаючи на його легкість і простоту. І я собі придбала такий залишок в флаконі, тут десь 50 мл із 100, напевно, ну, можливо, трошки більше. Я вже цей флакон не буду з цим флаконом робити те, що я зробила з цим флаконом. В принципі, вони... А, це 50 мл в мене було, я думала, що це 100. До речі, мені 50 мл так надовго вистачило. Це в мене 100 мл. Да, класний, і він дуже приємний. І ви знаєте, він дуже сподобався моїм колегам. Вони навіть сказали, що вони не очікували такого аромату від мене, бо в мене завжди там ветивер, шкіра, якісь такі ветивер, шкіра, каніфолі, дігтярне мило. І вони просто не очікували від мене почути щось таке свіженьке, лимонно-цитрусове. О, так що вони були приємно здивовані, і ви знаєте, їм дуже подобається цей аромат. І взагалі, ну, в людей якби гарне враження, гарні відчуття виникають від такого легенького, свіженького, приємного аромату. Ну, це не глибокомислений аромат, але, так скажімо, на ранок, щоб себе освіжити, плюс в нього далі досить цікаве розкриття і бази, досить приємний. Так що це мій такий <laughs> освіжаючий аромат I Love Love. Moschino серія Cheap and Chic I Love Love.
Так, я буду йти від самих таких легесеньких ароматів до більш важких. Мені здається, так буде правильніше розмістити їх. Ну, як я вам вже й казала, Lalique Perles de Lalique, отут він в моїх колег зустрів не такі приємні враження, не такі приємні відгуки. Тут для людей, які працюють в реанімації, яскраво чується камфора цей <laughs> ранок в реанімації, але мені дуже подобається цей запах, цей аромат, я в ньому дуже гарно відчуваю троянду. Я нарешті почала чути там троянду. І чим мені подобається, що він такий холодний і освіжаючий. Ну, гарно, мені дуже подобається, він мені досить давно, напевно, року з 14-го він мені подобається, але придбала його перший раз в 17-му році. Ну, тоді він для мене був залегкий, і я від нього позбулась. А так, взагалі, він дуже класний. Але зважайте на те, що є камфорність, і люди вам можуть казати, що мазь, можливо, ви намазались якоюсь маззю, <laughs> як я для шиї, маззю з ментолом, з камфорою він асоціюється, з меновазином, ну, в кого з чим. Але якщо цей камфорний холодний старт перетерпіти, то далі досить-досить приємно. Ну, мені дуже подобається ця троянда, вона дуже гарно сидить на тканині, а так аромат, на жаль, ну, швиденько він злітає, теж купила неповний флакончик. Але я задоволена тим, що мені дістався вже флакончик відстояний. Бо коли я купувала на мейкапі, то ну, от якраз моя помилка була в тому, що я не дала йому відстоятися як слід. Тут вже мені дістався досить відстояний флакончик. Свіжий, холодний, трояндовий. Теж свіжий аромат. Наступний аромат вже більш інтенсивний і в нього краща стійкість, ніж попереднього. Це Rose від Paul Smith. Ну, це така яскраво виражена чайна троянда. Я взагалі її бачу так, що вона ще на кустику не зірвана, на кущі не зірвана, через що я відчуваю не тільки троянду, а ще зелень навкруги неї. Ну, дуже гарний аромат. Теж я отримувала на нього компліменти. Мені казали, що дуже гарно пахне, чудово пахне, ніжна троянда з зеленню. Ну, як на мене, це взагалі одна із найдостойніших троянд в парфумерії. Дуже мені подобається цей аромат. У мене було два флакончики, це в мене 100 мл, а тридцяточку я віддала своїй мамі. Цей аромат універсальний в плані шкіри. В мене холодна шкіра, від мене його теж чують. І дуже гарно в кондиціонованих приміщеннях він звучить. У моєї мами гаряча шкіра і тепла. <laughs> Тепла шкіра.
І від неї взагалі чарівний шлейф, чого я їй віддала тридцятку, чарівний шлейф, на ній він звучить взагалі як якийсь нішевий аромат. Отже, я дуже задоволена, стійкість в нього десь, 3-4 години, але на одязі я прийшла на роботу і у мене висіла блуза шифонова, в якій я прийшла, і через тиждень я йшла, і вона ще пахла цим ароматом. В піраміді троянда, зелений чай, фіалка, турецька троянда, магнолія, мускус, кедр. От мускуса, на щастя, я тут не чую, а от троянда і зелений чай, от, да, це такі нотки, які я в ньому чую. Ну і кедр, бо воно якось все так гарно облагорожено. Так, це в нас Rose від Пола Сміта. Йдемо з вами далі до більш інтенсивного аромату. І знову ж таки, я не очікувала взагалі такого від себе, але мені захотілось, чесно скажу, мені захотілось. Захотілось щось таке солоденько-кисленьке, таке дуже дівоче, <laughs> щось таке яскраве. І я вирішила придбати собі Nina Ricci Nina, класичне червоне яблучко. Щось хотіла вам сказати за цей аромат важливе. Ладно. <laughs> Воно свіженьке, кисленьке, цікаве, ну, неочікуваний для мене вибір. Теж я купувала його з рук, майже повний флакон, теж мені пощастило, що відстояний аромат. Ну, мені захотілося таке кисло-солодке, як скажу чесно, я від себе такого не очікувала, але чогось я від когось щось таке почула від колег, і мені захотілося саме такого кисло-солодкого, молодого, юного, такого трошки наївного. В піраміді заявлений лайм, лимон, яблуко сорта Granny Smith, якась бабуся Сміт, праліне, півонія, датура. Вони, до речі, Nina Ricci дуже любить цю квітку, бо в Nina Ricci Річі Річі теж є датура. Яблуко, мускус, вірджинський кедр. Ну, він такий теж веселий, кисло-солодкий, ну, більш вже такий нав'язливий, чим попередні два аромати, чим попередні три аромати. Більш нав'язливий, але знову ж таки мені подобається. Мені подобається. Це яскраво, кисло-солодко, якось так звеселяє трошки. Так, наступний аромат буде вже більш серйозний, як на мене. Це Serge Lutens La Verge de Feu. Навіть я думала, що я його, напевно, не хочу носити, що це трошки не моє. Але я вирішила, так би мовити, зробити перевірку своїм почуттям цьому аромату. І от день, що я в ньому ходила, мені робили компліменти. І мені <laughs> доведеться залишити цей аромат, але дійсно, в мене таких весняних, грайливих, таких ароматів в мене досить мало. Через що я таки вирішила Сержа Лютанса лишити собі.
Це в нас La Verge de Feu, я не знаю, чи вам видно, не видно. La Verge de Feu. Дівчина на шпильках чи дівчина з голками. Лілія, груша, металеві ноти, сандал, ладан. Ну, я чую в ньому лілію, от квіти, квіти, багато квітів. Груша трошки така з металом. Ну, квіти. Я в основному в ньому чую квіти і взагалі його сприймаю як такий гарний квітковий аромат. Да, гарно він звучить. Робила компліменти. Доведеться залишити собі цей аромат. І от вони мені чогось, ну, не те, щоб схожі, але я їх так якось паралельно їх ставлю між собою. Це Very Irresistible Givenchy від Givenchy. Для мене це теж про свіжість, молодість, квіти, якусь таку весняну літню легкість. Ну, у мене був цей аромат в 16 років мініатюрка, і, можливо, через те він в мене асоціюється з молодістю. Він досить свіженький, за рахунок чого там у нас є бруньки чорної смородини, вербена лимонна, зірчастий аніс, він йому дає такий холодок, троянда, півонія, магнолія, таївська троянда, ваніль, пачулі. Ну, це вже більш такий серйозний аромат, це вже не просто квітковий, не просто цитрусовий, ну він ні разу не цитрусовий, не просто квітковий, він вже більш складніший, він такий з люксовим, таким виваженим звучанням. Теж гарний шлейф дає в спеку, масу на нього компліментів отримала. От люди люблять такі <laughs> аромати свіженькі. Стійкість нього, ну ви знаєте, якщо чесно, то на мені весь день. Весь день, насправді, мені ще ввечері робила на нього компліменти. Дуже гарний. Very Irresistible Givenchy від Givenchy. І ще один свіженький аромат, напевно, найстійкіший і з найдовшим звучанням з всіх ароматів, це Versace Versense. Теж в мене були сумніви лишати його, не лишати, але в мене з ним приємні спогади. Це ще коли була можливість подорожувати, подорож <laughs> в Чорногорію. Ну, він гарний, цитрусово дерево, спецієвий. Тут у нас бергамот, цитруси, зелений мандарин, інжир, груша, кардамон, лілія, жасмин, нарцис, тобто багато квіточок, багато цитрусів, багато квіточок, вірджинський кедр, оливкове дерево, мускус сандал. Це аромат чистоти і дуже-дуже-дуже такої великої свіжості. Стійкість в нього дуже велика, <laughs> 12 годин, а то й більше. І влітку, знову ж таки, гарний шлейф. Шлейф свіжості, чогось такого. Ну, у нього і колір такий зелененький, свіженький. Аромат про свіжість, про чистоту, про цитруси, квіти і трошечки деревних нот. Це в нас Versace Versense.
Так, ну, на цьому мої такі відносно свіжі аромати закінчаться. Далі будуть такі більш складні аромати в моєму стилі. Так от, аромат, який гарний в будь-яку пору року, в будь-який день. Для мене це взагалі універсальний аромат. Ну, це Cartier La Panthere. Я, до речі, в мене є малюточка і ще два флакони я знайшла на OLX за дуже класну ціну. Ліміточку, така, яка золота. Позаду це моє таке щастя, бо я дуже люблю цей аромат. Ви бачите, тут в мене вже взагалі лишилось зовсім трошки. Він закінчується, але, на щастя, в мене на роботі є ще два великих флакона і одна така малютка 25. Дуже люблю. Ну, дуже гарний, інтелігентний пудровий аромат, шикарний. Я його дуже-дуже-дуже люблю. Він універсальний, будь-яка пора року, будь-які обставини, чи ви на роботі, чи ви на зустрічі. Тут залежить від того, скільки ви його на себе нанесете. Дуже гарний, інтелігентний, такий вихований аромат, який нікого не задушить. І більшості людей він дуже подобається. Ну, я вважаю, що це такий... В мене це еталон. <laughs> Еталонний аромат. Да, є аромати, які я люблю більше, але це просто універсальний аромат. Я коли не те, що не знаю, що вдягнути, коли я хочу себе подати в гарному <laughs> світлі, я вдягаю, наношу на себе Cartier La Panthere. Піраміда. Сухофрукти, ревінь, полуниця, аніс, бергамот, гарденія, троянда, іланг-іланг, груша, квітка апельсину, дубовий мох, це шипер, забула вам сказати. До речі, не читала вам піраміду Perles de Lalique, він теж шипер, там теж є дубовий мох в базі. Дубовий мох, мускус, пачулі. Ну, для мене це пудра, це доглянута жінка, це дорога косметика, дуже гарний аромат, я вважаю, на всі випадки життя. Ну, і моя любов. <laughs> Так, ще один аромат, який я дуже-дуже люблю носити влітку. Взагалі його дуже люблю носити. І я стараюсь ним і речі ароматизувати, і ви бачите, що я вже таки багатенько його випила і трошки ділилась ним. Ну, я обожнюю його. Це в нас Jovoy Private Label, можливо, просто в мене гарні спогади з цим ароматом. Це гіркий такий ветивер, шкіра, папірус, пачулі, сандал і французький лабдан.
Ну, гіркий ветивер з шкірою, дуже шикарний аромат. Я просто з цим ароматом, як кіт з валер'янкою. Це, ну, якби більше він чоловічий, так би сказали люди. Но враховуючи, що це нішевий бренд, будемо вважати, що це унісекс. А я дуже люблю такі аромати. Для мене це просто, от як я раніше любила Encre Noire з ветивером, то зараз для мене це от Private Label, це ще ветивер зі шкірою. Тут взагалі в мене співпало все, що тільки можна було співпасти. Класний. Я його дуже люблю і дуже люблю, як він звучить в спеку. Декому подобається, декому ні. Це вже більш складний аромат, це, якби, скажімо так, не мас-маркет, це ніша. І очікувати, що він всім сподобається, він сподобається людям, <laughs> які, так би мовити, собаку з'їли на цьому. От. Так, і ще один аромат, який подобається далеко не всім. Це мій Amouage Epic. Мої колеги його називають мікстурою. Просять мене ним не користуватись. Ну, я ним рідко користуюсь, бо його тут досить мало. Дуже мало, я його економлю. Мікстура. І мені більше подобається, як він звучить не десь там в приміщеннях і так далі. Мені подобається з цим ароматом на пляж ходити, але зараз я далека, далека від пляжу, як тільки можу бути від нього далека. От. Гарний він гіркий. Ну, я би сказала, що там полинь, але насправді там, якщо я не помиляюсь, якась смола, елемі, кмин, кориця, рожевий олеандр, дамаська троянда, герань, жасмин, уд, пачулі, гуаяк, ваніль, корінь ірису, мускус. А елемі там нема, це його, значить, з іншим плутає. Ну, він гіркий, мікстурний. Я вже вам казала, що він мене асоціюється з мартіні. Оця гірко-солодкий такий цікавий аромат мартіні. Але, знову ж таки, на любителя. Отут же мені кажуть, поменше його. І краще взагалі, щоб його не було, бо, ну, от моїх колег він асоціюється з мікстурою. Хоча є дуже багато ароматів, які їм подобаються, щиро подобаються. Не для того, щоб зробити мені приємне, а ми завжди кажемо один одному те, як насправді думаємо. Так от, про цей аромат мені сказали, що це мікстура. Так, і ще один аромат, який теж <laughs> не подобається моїм колегам, але я його люблю носити влітку. Ну, я роблю це вкрай рідко, і зараз я взагалі почала ним більше ароматизувати шафу. Там, де в мене верхній одяг і взагалі одяг на вішалках. У мене є такі аромакулончики, мізки <laughs> пластикові. І от я подушила цей аромат Їх подушила цим ароматом, і от тепер мене відкриває шафу, і звідти дуже гарно, дорого і благородно пахне. Чого я люблю його влітку? Це, я б сказала, уд медичний. Він дає таке відчуття от стерильності, якщо б в дитинстві ходили в лікарню. Зараз же в лікарнях так не пахне. Так пахло ну, в лікарнях в моєму дитинстві, тобто років там 20 назад. <laughs> От тоді був такий запах, от такий запах стоматології, медицини. От. Це, ну, ви знаєте, що є різні різновидності уду, від більш м'яких до якихось таких. Ну, оце от якраз той уд, який називають медичним удом. Для мене це медичний уд. Взагалі аромат називається Oud and Rose. Ну, троянда там є, але їй треба дочекатись після уду. Ну, оцей аромат, як на мене, то його пора це тільки літо, виключно літо. Взимку він, не знаю, він якийсь не взимку не дуже, а от влітку на розпареній шкірі мені дуже подобається. Дуже подобається, як він розкривається влітку, але це далеко не свіжачок. <laughs> Так, і ще хотіла вам показати два аромати, але я їх забула дістати. Я перепрошую, зараз постараюсь до них дотягнутися. Це Estée Lauder Knowing, аромат, про який мені сказали, що це ладан, але бачите, я його стала більше носити. <laughs> Ну, мені дуже подобається теж, як він влітку. Та й, в принципі, я з весни почала ним користуватись. Оце такий олдскульний аромат. Аромат на старті там у нас альдегіди, далі йде купа-купа квіточок, і є в нього такі нотки, знаєте, сухих гірких трав. Декого цей аромат асоціюється з лазнею. Ну, я люблю такі аромати. Вони олдскульні і вони, на мій смак, звучать дуже дорого. І ще один такий буде в мене аромат. Зараз я його постараюсь знайти. Десь він ховається від мене. От він. Раз ми вже з вами заговорили про літо, про спекотне літо, я дуже-дуже люблю в спеку носити Estée Lauder Beautiful. Я познайомилася, дуже хотіла затестити цей аромат. В Україні його ніде не було, ні купити, не попробувати. Ну, купити можна, попробувати ніде не можна було. А я його знайшла в Афінах, в Сефорі, і тоді було дуже-дуже жарко. Ну, ви уявляєте собі, Греція, серпень, наскільки жарко ще й в місті, де бетон, Афінах. Але чудовий він дає ефект. Там дуже велика піраміда. Я не буду вам її читати, там всі можливі квітки, починаючи від гальбанума, який дає йому пудровість, троянда, лілія, герані, ланг-іланг, ну дуже-дуже велика піраміда. Є і тубероза, і календула. Але знаєте, що він асоціюється з такими Квітами, які аж прям пашать <laughs> під спекою. От, ну, гарний квітковий аромат. І от носити його якраз класно в спеку. Взимку, там, в холодну пору року, він взагалі, так би мовити, ні про що. А от якраз в спеку починається отаке нашестя <laughs> квіточок. Так, отже, це були мої аромати на спекотну пору року від свіженьких до досить таких важкеньких олдскульних. Я дякую вам за увагу. Чекаю від вас в коментарях, які аромати ви полюбляєте носити в спекотну погоду, які, знаєте, аромати створені для спекотної погоди. От взимку вони, так би мовити, зморщуються, не звучать, а от влітку це саме те, що хочеться від себе чути. Ще раз дякую вам за увагу. До нових зустрічей!